Усім привіт! Це ALI TARO. Давай сьогодні подивимось, чи твоя людина біля тебе. Загадуй людину, або, <laughs> можливо, навіть там дві чи три, у кого яка ситуація, і зараз подивимось. Буде багато варіантів, але е, відео, так скажемо, експрес. До речі, можливо, дійсно загадати дві-три людини, е, тому що у деяких бувають ситуації, коли це а, дівчина, ну, обирає між одним чи другим чи третім, бо і той, і той, і той добре а, піклується, добре там спілкується. Тож давай подивимося, чи, чи то твоя людина, <laughs> чи загадана людина є е, твоєю судьбою, чи він той самий, якщо це дівчата, да? А якщо хлопчик, то, то чи вона та сама? Так, давайте буде вісім варіантів, хочу отак от вісім. Перший варіант, чи це та сама твоя людина? Другий варіант, третій варіант, так, трошечки, четвертий варіант, п'ятий варіант, шостий варіант, сьомий варіант, ну і восьмий варіант. Так, обирайте свій варіант. Поки обираєте, нагадаю, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванню каналу. Підтримуйте, будь ласка, цей канал. Це дуже важливо. Так, я думаю, ви вже обрали. Хто ні, ставимо на паузу, обираємо. А ми погнали. Перший варіант. Чи біля тебе е, твоя людина, та сама загадана людина, то вона, боже, так заговорилася, <laughs> загадана людина, першим варіантом. По судьбі, чи вона та сама? Е, можливо, зараз докладу. Тут, можливо, як е, подарунок від долі ця людина, або, можливо, сама ця людина дуже м, така щедра на подарунки, або ти вкладаєшся в цю людину. І все ж таки це твоя людина. Я думаю, що так, дві шестірки, е, такі гарні дающі карти. Е, я думаю, що скоріш за все так. Це ваша людина біля вас, е, які б незгоди у вас там не зустрічали, е, ви якось разом і, і в горі, і в радості. Оце про вас може бути. Тут, я думаю, що це ваша людина. Другий варіант. Загадана людина. Чи це ваша людина, чи послана вам вона по судьбі? Так, ну непогано. Скоріше за все, так.
Скоріш за все, так. Можливо, це стосунки, які зараз тільки розпочинаються, або ви зустрічаєтесь деякий час, але, ну, можливо, це не щось прям серйозне, супер, але, ну, якісь е, флірт, свідання можуть тут бути. Побачення. Так, чи це та сама? Ну, я скажу так. Мені здається, що так, але тут є трошечки нероз... незрозумілі моменти. М-м- Головне, дьявола нема, тобто ви не прив'язані друг для друга, ви не е, від друг, друг від друга не незалежні. І все ж таки, це те саме. Тут покаже з часом. Зараз я можу сказати, що ці відносини можна розвивати. Тобто, і має сенс розвивати ці відносини, але, ну, от на даний час тут карти не кажуть, чи це от та сама, чи це не те саме. Скоріше за все, це, ну, з часом буде видно. Зараз це просто приємне спілкування, можливо, ви боїтеся, що там щось таке може бути, але, ну, згодом час покаже. Так, трошки отак зробимо. Е, третій варіант. Чи біля вас та сама людина, загадана людина та сама? Мені здається, ні. Скоріш за все, це не, не ваша людина. Ні, ні. Тут сто відсотків ні. А, це та людина, від якої ви не в захваті, з якою нічого не зрозуміло, не ясно. Людина не може проявити себе а, гарним чином, і ви біля неї не можете знайти спокій і не можете собі, себе гарно проявити. То я думаю, що ні, це не, не ваші відносини. Так, тут іде зйомка, йде. Добре. Четвертий варіант. Чи ця людина загадана ваша, та сама? Перевернутий імператор. Ну, дуже якось неоднозначно. Мені здається, що ні, але зараз подивимось. Бо якщо перевернутий імператор, то тут можуть бути такі а, занадто чоловічі енергії, які продавлюють стосунки. А, так, тиранія може бути <laughs> така. Ну, може в лайтовому варіанті, може бути не в лайтовому, але може бути така, коли людина дуже така а, мужикова, де я отак сказав, і так от і буде. Так, чи це ваша людина? Ні, ні, сонце перевернулось, ні, і не потрібно. Це не ваше щастя, і вам таке щастя не надо. З ним тут ем, щасливою ви не будете.
А, п'ятий варіант. Ну що, це ваша людина загадана? Ой, бідненькі. Ну ви намучились з цією людиною. Ви, як би там ви не хотіли, е, навпаки, ви цю людину, як би він не хотів, ви за уші притягнете, е, як би вам тяжко не було, ви все одно тягнете ці відносини. Чи це ваша людина? Ну, звісно, ні. Ну, не робіть собі гірше, не робіть собі погано. Ви ж себе повинні любити, а ви самі себе обманюєте цими відносинами. Я думаю, що ні, вам не потрібні ці відносини. А, шостий варіант. Чи це ваша людина? Ні. Однією картою ні. А навіть якщо це тут можли-, можливий вибір між першим та другим, між там Васею і Петєю, ні той, ні той, ні. Давайте ще одну карту докладемо. Та ні, ні. Ні. Не потрібно воно вам. Якщо тут два варіанти, то ви, вони оба погані, а якщо один, то одного, один як за два поганих. Не потрібно, це не ваша людина. Так. Шостий, сьомий варіант. Чи це ваша людина? Так, вісімка пентаклів перевернулась. Ну, можливо, ви працювали над відносинами і не хочете працювати, можливо, це пов'язане з роботою. Що у нас тут? Чи ваша це людина? Ні, мені здається, ні. І вам не потрібно в, в це. Ні, навіть хочеться сказати, що навіть і не потрібно в це вкладатися, навіть і не потрібно тут щось робити, навіть не дивитися на цю людину, навіть не думати про цю людину, ніяк не проявлятися на цю людину не потрібно, це не ваше. До речі, дві жінки тут вийшло, може тут якийсь лавелас, е- може тут зради якісь, але так чи інакше вам не потрібно навіть, ну, ніяк не проявлятися, не працювати над відносинами, над собою, тим паче. Ні, тут ні, і це конкретне ні. Восьмий варіант, чи ваша це людина, давайте подивимось. Ну, мені здається, ні, але давайте подивимось. Бо по-різному вісьмірка мечів пере... програється. Чи ваша це людина? Ну ні, ні. Ні, я скажу ні, вам не потрібно спілкуватися. Ця людина вас сковує, ви залежні від цієї людини.
Ви не можете вибратись від цих почуттів, і якщо ви не візьмете себе в руки, нічого не зміниться, і вам потрібно просто перестати бути жертвою, бути бездіяльною і робити вигляд, що ви не можете дати собі ради. Ви можете дати собі ради, вам потрібно просто взяти, зрозуміти це, по-перше, а по-друге, почати щось робити і не вкладатися в ці відносини. Отакі були варіанти, можливо, десь неприємні, а можливо, десь і приємні. І а що у нас так виходить, що майже всі варіанти ні, і тільки два таких, що може бути і так. Ну, такі варіанти, окей, добре. Можливо, так і є. Дякую за увагу. Сьогодні ось так. Пишіть коментарі, ставте лайкосики і підписуйтесь. Запрошую, до речі, до своїх е- особистих розкладів. Пишіть і допоможу, розберемо усі ваші питання стосовно ваших відносин. Розмовляю двома мовами, тому якщо потрібно, то допоможу <laughs> двома мовами. Все, дякую за увагу. До побачення!